Шановні друзі, підписники, дорогі однодумці, я запитав вас, чи було би вам цікаво, щоб ми зробили окрему серію відео, в якій би ми детально розбирали ідеї от цієї фантастичної книги. Глава за главою, розділ за розділом, абзац за абзацом. Тому що книга це абсолютно унікальна. Професор Ерік Райнерт, про якого я вам розповідав, і ми робили короткі огляди цієї книги. І 97% з вас сказали, що вам би це було цікаво. У нас майже 300 людей проголосувало. Я дуже вам вдячний за ваш інтерес, ви мене дуже надихаєте, і тому ми розпочинаємо з вами цю серію відео. Якщо буде заходити, ми подумаємо, потім з вами порадимось, можливо, варто буде зробити такий проект окремий навіть для молоді, для університетів, для того, щоб максимально поширювати ці ідеї, для того, щоб максимально допомогти Україні відродитись економічно, стати потужним, реальним членом економічно європейської родини, ну і взагалі стати високопродуктивною, успішною країною. Я думаю, що Україна має високі шанси зробити ті речі, які зробила Південна Корея. І нам би дуже був корисний досвід інших країн, їх досвід економічної політики, економічних рішень, економічного розвитку, того, що ми сьогодні називаємо економічними дивами. Так от, розпаковувати ці ідеї, ці шаблони, паттерни, рішення, використовувати їх як будівельний матеріал в Україні, мені видається, це дуже практичним і дуже вагомим, і тим, що потрібно всім державним діячам без виключення, те, що потрібно бізнесу для розуміння відстоювання правильної економічної політики. Безумовно, потрібно всім економістам професійним, ну і молоді, тим, хто взагалі опановує економіку, тому що всі ми дуже залежимо від економіки. І професор Райнерт, до речі, часто повторює, що всі ми заручники мертвих економістів, навіть якщо ми про це не здогадуємось, тому що хтось колись винайшов економічну теорію, в яку повірили політики, державні діячі. Вони стали приймати рішення на її основі, і після цього ця теорія, по суті, сформувала певну економічну реальність, в якій ми живемо, і навіть можемо не здогадуватись результатом чого ця економічна політика стала.
Ця книга Еріка Райнерта «Як багаті країни стали багатими і чому бідні країни залишаються бідними». Ми її, Українська асоціація Римського клубу, вже двічі видавали українською мовою. Загалом вона перекладена, видана 25 вже мовами світу. Це світовий бестселер. Вона включена Світовою асоціацією економістів в топ-50 найвпливовіших книг про економіку за 100 років. І я думаю, що це ще дуже скромна оцінка. На мій погляд, ця книга, вона вже стає класикою в нас на очах. Я думаю, що її будуть цитувати і через 30, 50, і через 100 років, тому що вона має дуже фундаментальний характер. Я би її, знаєте, на полицю поставив отак поряд з книгою Фрідріха Ліста «Національна система політичної економіки». І, ну, мені видається, що Ерік Райнерт, автор цієї книги, один з найвидатніших економістів світу. Він має MBA від Гарварду, PhD від Корнельського університету. Він в багатьох країнах світу подорожував і викладав, і працював як економічний експерт. Десь в 55 країнах, як мінімум, світу він був от не як турист, а саме як економічний фахівець. В молодості він володів бізнесом в Європі, в нього був завод, потім він цей завод продав, і, як він жартує, але це не жарт, це правда, <laughs> він купив найбільшу бібліотеку. Ну, як він її купив? Він її, по суті, поступово сформував, набираючи економічні книжки по всьому світу, і його колекція нараховує, вдумайтесь, майже 60 тисяч книг про економіку. Причому це ті книги, з якими він працює, тобто вони не просто стоять на полиці. Він навіть зі своєю дружиною познайомився, коли та працювала в бібліотеці Креса в Гарвардському університеті. Тому дуже цікава така життєва історія професора Райнерта. До речі, його син Софус Райнерт кілька років поспіль є кращим професором Гарвардської бізнес-школи, де мені пощастило навчатись. Тому професор Райнерт абсолютно непересічний економіст, він почесний професор University College London, він сьогодні працює разом з Мар'яною Мацуката, відомою, яка є авторкою бестселера такого як The Mission Economy, тобто економіка місій. І, ну, там у них сформовано дуже потужний такий колектив, авторська така когорта розвиткових економістів. І це дуже круто, що насправді економіка різнобарвна і що є люди, які відстоюють от такий емпіричний характер економічної науки, економічної теорії, які занурюються глибоко в історію економіки. І, по суті, без перебільшення можу сказати, що професор Райнерт здійснив таку тиху революцію в економіці. Чому тиху?
Тому що про неї мало хто знає. А чому революцію? Тому що те, що він зробив, те його систематизація наукових підходів, методології, історичних паттернів, вивчення глибоке, понад 500 років економічної історії, економічної політики, економічних рішень, які приймалися, економічних див, це, ну, дуже яскрава така сторінка в світовій економіці, яка докорінно міняє погляди на дуже багато процесів і на дуже багато економічних теорій, які до цього вважались, ну, скажімо, домінуючими і такими, які не мають піддаватись сумніву. Так от, професор Райнерт першу версію скороченої цієї книги норвезькою мовою видав в 2004 році, 20 років тому, початок цієї справжньої інтелектуальної революції. А вже десь 2011 рік виходить атлас економічної складності в Гарвардському університеті, де дослідники з Гарварда і з MIT, Рікардо Хаузман та Цезар Ідальга. До речі, Рікардо Хаузман – одногрупник Еріка Райнерта, уявіть собі, по Гарварду. Вони винаходять так званий економічний простір, концепцію економічної складності, і в Гарварді утворюється цілий центр, який займається сьогодні економічною складністю, і вони приходять до тих же висновків, до яких прийшов професор Райнерт, але через іншу методологію. Райнерт займається вивченням економічної історії, паттернів, да, тобто закономірностей історикологічних, а Рікардо і Гаузман, вони через кількісні методи, через економетрику, через дослідження кількісних параметрів, вони вийшли, по суті, на ті же результати, дійшли тих же висновків, яких професор Райнерт дійшов за кілька років до цього, написавши оцю фантастичну книгу. І я почну з, так би мовити, з самого початку. Насправді, сьогодні я хочу поділитися з вами кількома ідеями передмови до цієї книги, яку написав Кваме Сундарам Джома. Це заступник генерального секретаря ООН з питань економічного розвитку, засновник, голова міжнародної мережі фахівців економіки розвитку. Коротка передмова, буквально кілька ідей, і в наступному відео ми будемо вже з вами говорити про ідеї професора Райнерта і підемо позиція за позицією їх розбирати. Чому ми будемо це робити? Тому що це Дуже практична теорія. Взагалі, як казав Ейнштейн, немає нічого практичнішого за гарну теорію. Це те, що потрібно Україні для економічного відродження і розвитку. Так от, про що каже Джомо в своїй передмові? Він посилається на досвід 99-го року, 1999 рік, коли протестувальники вийшли на вулиці Сіетлу з критикою діяльності Світової організації торгівлі та пов'язаних з нею міжнародних фінансових інституцій. Ну, очевидно, що тут мова йде передусім про Міжнародний валютний фонд, до речі, за критику якого професор Стігліц, Нобелівський лауреат і член Римського клубу, поплатився своєю високою посадою у Світовому банку. Так от, Джомо з Організації Об'єднаних Націй, він наводить цей приклад, що от ці протести, це масштабна така соціальна невдоволеність, вона виникла на тлі економічного догматизму, який багато років легітимував, надавав аналітичне обґрунтування політиці та рекомендаціям відповідних організацій. Знову таки, він так дипломатично це пише, що він навіть не вказує, про що йде мова. Ну, але очевидно, що мова йде в першу чергу про МВФ, в другу чергу про Світовий банк, тому що Світовий банк далеко не така неоліберальна організація, значно більш практична, емпірично орієнтована. Так от, що каже Джомо про неоліберальну економічну теорію та політику? Протягом останніх 20 років ця теорія ледь не перетворилась на жарт. Вона продовжує наполягати на тому, що саморегульовані ринки можуть забезпечити рівномірне економічне зростання для всіх. Достатньо лише мінімізувати втручання держави в їхню діяльність, відвести державі роль нічного сторожу. Ну, безумовно, це крайній догматизм, який не має нічого спільного з реальністю, і ми з вами можемо це прослідкувати на прикладах найяскравіших таких успішного економічного розвитку. Взагалі, зверніть увагу, що ті країни, які найбільше ігнорували концепції нав'язування Міжнародним валютним фондом, от взагалі цим неоліберальним крилом міжнародних організацій, ці країни ставали економічно найбільш успішними. Сінгапур, Лі Кван Ю, він що, дослухався до порад Міжнародного валютного фонду, або, може, Пан Чок Хі у Південній Кореї, або, можливо, Ден Сяопін, роблячи економічне диво Китаю, якому насправді він навчився якраз за рецептами Лі Кван Ю, А Лі Кван Ю вчився у Сполучених Штатів Америки за книгами Фрідріха Ліста і так далі, і так далі. Тобто, хто з них використовував оці неоліберальні рецепти? Або, можливо, президент Ердоган. Да, він їх мав, так би мовити, на увазі і багато дуже разів. І незважаючи на фантастичну девальвацію, да, тобто на фантастичну турбулентність в економіці Туреччини, я, до речі, кілька відео про це записував. Подивіться сьогодні, самі відкрийте, не слухайте якихось пропагандистів, знаєте, там псевдоекономістів, да, там якихось куплених експертів. Подивіться самі економічну статистику, динаміку прямих іноземних інвестицій, динаміку ВВП, да, тобто країни, тобто економічної активності країни. Що відбувається на фоні девальвації ліри? Подивіться індекс економічної складності, який вимірюють у Гарвардському університеті стосовно Туреччини. Туреччина підвищує свій рівень економічної складності. І подивіться, хто з цих країн, до речі, є ліберальними демократіями, схожими на ті цінності, які ми, ну, скажімо, в західному світі вважаємо нормою, тобто і гарною практикою. Хто з них є демократіями, ліберальними демократіями? Тобто ми з вами бачимо там автократію. А як так трапляється? Як так трапляється, що погані хлопці перемагають гарних? Як так трапляється, що ті, хто не слухають порад Міжнародного валютного фонду і подібних їм інституцій, а йдуть шляхом прагматичної економічної теорії та розвиткової політики, які роблять те, що вигідно для їх національних інтересів, для розвитку їх промисловості, для посилення їх стратегічних позицій, вони виграють, а ті країни, які намагаються бути гарними хлопцями, слухають ці поради, виконують ці меморандуми, позичають постійно з простягнутою рукою у цих міжнародних фінансових інституцій, не займаються промисловою політикою, а займаються, вибачте, будь-якою фігнею. Да? Ну, може, і важливими речима, але без промислової політики нічого в економіці немає сенсу. То такі країни програють. Ми з вами це бачили і, на жаль, пересвідчились в цьому на своєму досвіді. На жаль, треба це виправляти. Краще сьогодні, ну, знаєте, кращий наступний момент сьогодні. Давно треба було, але треба робити висновки. Треба не повторювати великі помилки в майбутньому. Тим більше, що для нас ці помилки, вони зараз таку ціну мають, що це питання буквально життя і смерті. Тому дуже ретельно треба з цим працювати. Що каже Джомо? Джомо каже, що ця книга вказує на те, що за умови правильного трактування найважливіші економічні уроки можна почерпнути з історії.
На 100% з ним згоден. Дивіться, от в цій книзі ми з вами не знайдемо багаторівневих якихось складних економічних формул. І хтось навіть скаже, і що, ну дивіться, а яка ж це економіка, якщо тут немає складної математики? Та? Тут немає складної математики, але тут багато історії, тут багато логіки, тут багато реальних кейсів, тут багато досвіду, тут багато життєвого досвіду і реальної емпірики. І тут немає ідеології, тут немає в економетрики, яка інколи може відволікати вас від змісту. Тобто, знаєте, як кажуть американські військові, що краще бути приблизно правим, ніж точно помилятись. І взагалі в Гарварді дуже розповсюджений такий метод, так званий case study, в якому не завжди ми з вами можемо знайти там якісь складні економетричні моделі, статистику якусь там детальну і так далі, і так далі. Тобто інколи це кейси, в яких ми маємо приймати рішення на основі якісних факторів, ми маємо робити експертне судження, judgment. Ми ставимо себе на місце топ-менеджера компанії, ми ставимо себе на місце мера міста або керівника уряду і моделюємо конкретну реальну ситуацію. Інколи в нас є детальні кількісні дані, інколи у нас можуть бути якісні фактори. У нас може не бути якоїсь економетричної моделі, там, кореляційного поля і так далі. Тобто відсутність кількісних методів не означає відсутність цінності, тому що насправді історія дає нам дуже багато цінних підказок. Ну і насправді історія – це єдине, на що ми можемо з вами твердо спертися, коли дивимося в майбутнє, тому що яким чином ми ще можемо працювати з майбутнім? Можливо, ви знаєте якісь інші способи, то можете поділитись в коментарях вашими думками на цю тему. Тому я абсолютно з Джомо в цьому згоден. На чому він ще наголошує? Він продовжує. Райнерт припускає, що сьогодні історія Сполучених Штатів може виявитись чи не найактуальнішою для вивчення в бідних країнах. Варто пам'ятати, що 1776 рік був не лише роком першого видання «Багатства народів» Адама Сміта, да, найвпливовіший економіст всіх часів і народів, але й роком, коли почалася перша в історії нової доби національна визвольна війна, війна проти британського імперіалізму. Усе ж бостонське чаювання було суто меркантилістською акцією. Економічним теоретиком американської революції був ніхто інший, а перший міністр фінансів США Олександр Гамільтон, визнаний сьогодні першовідкривачем індустріальної промислової політики. Друзі, я вам розповідав про Олександра Гамільтона, про його фантастичну, фантастичну американську економічну систему, яку він винайшов. Да? Ми отаку книгу видали в Українській асоціації Римського клубу за підтримки Інтерпайп, CEO Club Ukraine.
Я вам дуже раджу її. Це справжня, реальна, детальна економічна історія Сполучених Штатів Америки, як вони стали економікою, економічною потужною країною номер один в світі. Це відбулося не випадково. Гамільтон – автор американського економічного дива. От на цьому наголошує Джомо, що він поділяє підхід Райнерта і вважає таким живим підручником Сполучені Штати Америки. І він говорить про те, що якщо би Конфедерація Південних Штатів перемогла північних союзників, то, очевидно, ми би не знали Сполучених Штатів економічного лідера світу, ми би не знали глобального поліцейського, ми би не знали виробничу високотехнологічну країну, ми би не знали багато чого, Silicon Valley ми б не знали. Тобто США були б якоюсь зовсім іншою країною, не схожою на ту, яка є сьогодні. Скоріше за все, аграрною, феодальною. Ну, тобто такі є країни в світі, да, де заправляють латифундісти, які мають великі земельні ділянки і займаються сировинними видами бізнесу, де є багаті олігархи, але бідні, слабкі країни. Тобто це був би реальний ризик. От Джомо на цьому наголошує. Джомо наголошує на те, що ми би не знали, скоріше за все, плана Маршалла, ми б не знали повоєнного відновлення Європи, тому що цей проект, він був насправді заснований на тих практиках, політиках, на тих підходах і паттернах, які описує Райнерт в своїй книзі «План Маршалла», один з найуспішніших економічних розвиткових планів за всю історію людства. І він полягав не в тому, як багато хто вважає, що США дали багато грошей Європі, да, там, на повоєнне відновлення. Ні. Насправді, значною мірою він полягав в створенні нового економічного простору і економічної політики нового типу для Європи, яка, безумовно, супроводжувалася грошовою підтримкою, матеріальною підтримкою, але це був додатковий фактор, а не основний. В результаті Європа стала для Сполучених Штатів Америки союзником, ринком і санітарним кордоном від червоної загрози от в такому геополітичному багаторічному протистоянні з Радянським Союзом. І сьогодні мені здається, що ми повертаємося в всі часи, коли світ кардинально поляризується, коли західний олігон американський і східний такий олігон китайський, куди входять в тому числі Росія і Іран, вони загострюють своє протистояння, і частково це протистояння військове, частково воно технологічне, воно економічне, воно безумовно ціннісне. Ми з вами це бачимо, спостерігаємо і віддаємо в цьому звіт. І для нас дуже важливо розуміти логіку економічного розвитку для того, щоб ставати сильним, успішним, заможним членом західного олігону.
Друзі, я дякую вам за увагу. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи цікавий вам цей формат розгляду тих ідей, які професор Райнерт викладає в своїй книзі. От сьогодні ми почали з вступу заступника генерального секретаря ООН. Наступного разу ми вже будемо говорити про ідеї самого професора Райнерта. Дякую вам за увагу. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, поставити дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.